Приєднуємо до нашого етеру Олександра Сушка, виконавчого директора Міжнародного фонду відродження, політолога. Пане Олександре, вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, хотіли почати з вас, від ваших вражень від виступу пана Байдена. Це вдруге, що він звернувся до американського народу з овального кабінету за час своєї каденції. Джон Хербст, колишній посол США в Україні, охарактеризував це як такий другий момент піднесення гідної президентської посади за останні кілька днів. Байден запропонував об'єднати допомогу і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню в один такий пакет. Ваш взагалі, ну, ваш фаховий аналіз щодо можливості все ж таки протиснути такий законопроект, особливо в умовах, що республіканці досі не обрали спікера, нового спікера Конгресу.
Я думаю, що така заява – це досить прорахований вчинок президента, і він розрахований саме на те, щоб сформувати певний консенсус, поєднавши два питання – ізраїльське і українське. Це відображує специфіку американської політичної сцени, тому що, хоча групи політичної підтримки України та Ізраїлю значною мірою перетинаються, однак вони не є тотожніми. І розрахунок Байдена зараз полягає в тому, щоб збільшити підтримку українського кейсу за рахунок поєднання його з ізраїльським і, відповідно, формування коаліції одночасно під два пакети, під два напрямки американської допомоги. Ймовірно, саме для, якщо говорити про контекст американського конгресу і загалом американської політичної сцени, то таке поєднання є, ймовірно, виправданим. І ми сподіваємося, що президент Байден зможе досягнути своєї мети, яка дуже важлива і для нас. Але якщо говорити про більш широкий глобальний контекст, то тут є і певні ризики для України. Тому що в широкому глобальному контексті поєднання українського та ізраїльського кейсу може знизити підтримку України, тому що загалом глобальна підтримка України є більшою за підтримку Ізраїля. І якщо нас будуть сприймати як частину ізраїльського кейсу і якось нас порівнювати, то це нам стратегічно не є вигідним. Тому я бачу в цьому поєднанні загалом і позитивні, і негативні моменти. Тому будемо сподіватися, що президент Байден вирішить питання, яке він поставив у відносинах з американським конгресом, Однак загалом в наших міжнародних глобальних комунікаціях я би радив уникати поєднання і ставлення на один щабель українського та ізраїльського питання.
Пане Олександре, а з чим ви пов'язані взагалі, повертаючись до пропозиції українського президента відвідати Ізраїль, було, я не знаю, чи це сказав не Нетаньяху, але інший представник його уряду, що не на часі. А про що це може свідчити? Чи це просто питання порядку денного, і все ж таки цей візит може відбутися, і взагалі доцільність цього візиту, наскільки він важливий для України зараз?
Ну, я не маю достовірної інформації. Я читав ті повідомлення в медіа, які, ймовірно, і ви читали. Якоїсь офіційної комунікації з цього приводу не було з української чи ізраїльської сторони, тому важко щось коментувати. Але, в принципі, я не бачу великої трагедії в тому, що президент Зеленський зараз не поїхав в Ізраїль. Я думаю, навіть, може, це і на краще.
Пане Олександре, позавчора з'явилося перше відео на Russia Today голови фракції правлячої партії Ізраїлю, де він казав про те, що Ізраїль ніколи не забуде, що Росія фактично фінансувала цей напад, що Ізраїль після перемоги обов'язково відповість Росії, фактично буде підтримувати Україну, і Росія буде покараною. Як на ваш погляд, що мав на увазі представник правлячої партії Ізраїлю, і чи зміняться відносини між Україною та Ізраїлем після цієї війни на Близькому Сході? Тобто, чи отримаємо ми зброю фактично? Реально від Ізраїлю?
Ну, дивіться, Ізраїль на сьогодні перестав бути фактично потенційним постачальником зброї. Йому самому потрібна зброя у великих кількостях, і він зараз буде навіть певною мірою конкурувати з Україною, хоча, можливо, там і різна номенклатура зброї, але за великим рахунком зараз я би не став розраховувати саме на Ізраїль як на постачальника. А в тому, що вважається і є політичною складовою, то тут дійсно є шанс того, що політики Ізраїлю в усьому світі будуть сприймати цю, власне, ланцюжок подій саме як цілісний ланцюжок. Я маю на увазі агресію Росії в Україні, політику Ірана щодо підбурювання конфліктів як в Україні, так і в Ізраїлі, ну і безпосередньо атаку Хамаса на територію Ізраїлю. Тобто, в принципі, дійсно нам вигідно, щоб це в світі сприймалося як ланки одного великого ланцюга наступу авторитарного або й тоталітарного світу на демократії. Однак я не хочу, щоб у нас складалося враження, що така думка може автоматично легко скластися.
Може і ні. Тому що те, з чого я, власне, почав, в світі досить багато середовищ, які підтримують Україну і при цьому не підтримують Ізраїль, враховуючи історію Ізраїля-палестинського конфлікту і питання окупації. Тому я би все ж таки дуже обережно це питання ставив от як на один щабель. Але з точки зору саме союзницьких відносин з ізраїльською елітою політичною, я думаю, дійсно, цей епізод досить допоможе ізраїльській еліті розуміти взаємозв'язки і розуміти, що, я думаю, що Росія і Іран – це точно дві ланки одного ланцюга, а Іран – це головний підбурювач Хамасу і Хезболи. Тому це безумовно нам допоможе досягти певного порозуміння. Але все одно Ізраїль певною мірою залежить від відносин з Росією. І тому їхня політика все одно буде досить обережною.
Пане Олександре, от зараз я читала аналітику видань американських і британських. Вони сказали про те, що війна на Близькому Сході – це поразка демократії, поразка Байдена і країн-член НАТО. Тому що Іран з Росією, вони фактично створили ще велику війну на Близькому Сході, створили це дуже швидко. І зараз через велику війну між арабами і євреями, палестинсько-ізраїльський конфлікт, виникає дуже багато суперечностей в світі, починається бурхлива реакція, люди виходять на вулиці, особливо в арабському світі, проти Ізраїлю, проти допомоги Сполучених Штатів Америки. І, наприклад, не тільки Близький Схід, але й глобальний південь, який ось-ось Сполучені Штати Америки переконували підтримувати Україну, зараз розділений, і зараз дуже багато агресії по відношенню до Ізраїлю, по відношенню до політики США, яка підтримує Ізраїль, і одночасно, яка підтримує Україну, і тому глобальний південь зараз не буде максимально підтримувати Україну. Не склалася і велика мирна угода Саудівської Аравії та Ізраїля. Ми бачимо, наскільки політика заспокоєння агресора, яку зараз сповідував Ізраїль, провалилася, тому що Ізраїль намагався не посваритися з Росією, намагався не передавати нам зброю, тільки щоб Росія нічого не зробила, але Росія все одно все зробила. Тобто фактично вісь зла, Іран, Північна Корея, Росія, вона зараз відчуває свою силу, а західний світ відчуває свою слабкість, тому що навіть позавчора ракетоносій Сполучених Штатів Америки було обстріляно з території Ємену. Це були організація, яка фінансується Іраном. І все це ковтається фактично, і немає жорсткої відповіді. Ну і ракети «Атакамс» нам тільки надали 20, а максимум там, кажуть, до 30 ракет, але невеликої дальності, і все це дуже-дуже повільно. Чи не вважаєте ви насправді, що сьогодні вісь зла переграє великі демократичні країни з міцним воєнним потенціалом?
Я би сказав так, що на Заході досить поширені упадницькі настрої, в тому числі того, що автократи їх всіх все одно переграють. Та і мені знайомі ці настрої, і вони більшою мірою лежать у площині морального стану і впевненості у собі. Да, безумовно, Іран, Росія виглядають такими сильними, тому що вони впевнені у собі. Захід переважно не впевнений. І загострення конфлікту на Близькому Сході дійсно грає на руку Росії, Ірану і іншим автократам, тому що Захід ще більше буде розділений з цього питання. Бо якщо українське питання Захід значною мірою об'єднало, то якраз в близькосхідному питанні такого об'єднавчого потенціалу тут немає. І по мірі того, як Ізраїль буде посилювати почне наземну операцію, чи буде посилювати авіаудари по Газі, все це розмиватиме єдність Заходу у підтримці Ізраїлю. І тут, звісно, на цьому будуть грати і Москва, і Тегеран, і не тільки. Тому, да, зрозуміло, що це, ну, не на користь об'єднання здорових сил в світі, ця ситуація. І зрозуміло, що Москва і Тегеран хотіли би ще війни Китаю за Тайвань. Це була би ідеальна ситуація для них.
До речі, пане Олександре, була ж цей конгрес, доповідь конгресу, про це написала Політіко, начебто джерела їй повідомили, що це була доповідь конгресу про те, що варто готуватися до великої війни з Тайванем, я перепрошую, з Китаєм, тобто між Тайванем та Китаєм, США на боці Тайваню, звичайно, що, і до великої війни з Росією до 27-го року.
Тому вони над цим працюють.
І це фактично вже є така записка, звіт, багато сторінок. Тобто це є реальність для Сполучених Штатів Америки.
Ну, було би дивно, якби на рівні планування США не готувалися до негативних сценаріїв. Навпаки, я думаю, що в попередні десятиліття занадто багато було рожевих окулярів, і тому Москва застала зненацька. І так, на сьогодні проробляються, я думаю, всі можливі сценарії. І я не думаю, що це погано. Тобто краще підготуватися до найгіршого, але намагатися цього найгіршого уникнути.
Тут, пане Олександре, ключове це те, що якщо Сполучені Штати Америки планують велику війну з Росією до 27-го року, то це означає, що війна Росії та України буде тривати ще дуже-дуже багато років. Тобто, фактично, США не сподіваються, що ми переможемо Росію і вийдемо на кордони 91-го року, і не надасть нам необхідної зброї для цього, якщо вони планують воювати з Росією до 27-го року. Тобто ми не переможемо, і вони будуть воювати з Росією далі. І це їх стратегічні записки?
Звідти?
Ну і що ми цим хочемо сказати? А у нас що, є якісь розрахунки іншого характеру?
Пане Олександре, але ж дійсно вони могли зробити все можливе зараз, я про це й кажу.
Мені вони не відомі.
І от вчора навіть Роман Світан обурливо про це казав, що атакамси мали прийти рік тому. І тоді б ми деокупували, вийшли б на узбережжя Азовського моря зараз. Що у американців були інструменти.
Ну, ви знаєте, ну, у мене немає таких, знову ж таки, ретроспективних рожевих очікувань. Були б атакамси рік тому, ми б вийшли на Азовське море. Ні, я би так не сказав, хоча я не військовий експерт, але поза тим. У нас просто рік тому було надто оптимістичні очікування, і це слід визнати. Що стосується років, ніхто не може, давайте будемо чесні, ніхто не може прогнозувати, коли закінчиться ця війна. Ніхто не може прогнозувати, чи вона обмежиться українським театром, чи пошириться на інші. Зрозуміло, що Сполучені Штати дуже не хотіли би розповзання цієї війни. Якщо вони щось планують, це не значить, що вони цього хочуть. Більше того, вони дуже не хочуть цього, прямої війни з Росією. Ні в 27-му, ні в якому році. Але те, що ми не можемо прогнозувати на сьогоднішній день перебігу війни і того, хто коли що звільнить, ну це правда. Давайте дивитися правді в вічі. І я не думаю, зрозуміло, що ми будемо боротися за стійку підтримку Сполучених Штатів. Однак вона теж не гарантована. І, в принципі, може, не дай Бог, але може скластися ситуація така, що нинішній рівень підтримки буде здаватися нам фантастично високим колись.
Так.
От.
Пане Олександре, дякуємо вам.
А зараз він нам здається недостатньо. Так.
Дякуємо вам. Олександр СУШКО, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження. Дякуємо вам щиро, що ви знайшли час та включилися.